Через спалах у світі коронавірусу на всій території України запроваджено карантин. Але суди продовжують працювати та залишаються на захисті ваших прав та інтересів. Ми вживаємо всіх можливих заходів з метою запобігання поширенню вірусної інфекції COVID-19. Дня Зарічний районний суд міста Суми відвідує близько сотні людей, відвідувачів суду. Безпосередньо через канцелярію за березень місяць було подано 973 позови та матеріали.
З метою запобігання поширення вірусної інфекції COVID-19 звертаємося до вас з проханням утриматися від візиту до суду, якщо явка в судове засідання не є обов'язковою, а також рекомендуємо використовувати альтернативні шляхи звернення до суду із використанням поштового зв'язку, факсу, підсистеми «Електронний суд», електронної пошти.
Коли буде, непонятно.
Також на першому поверсі приміщення суду встановлено скриньку, в якій ви можете залишити позовні заяви, клопотання та інші документи, що стосуються розгляду справ, які того ж дня будуть зареєстровані та передані для опрацювання.
Рычагами впливу. Я не хочу до этого доходить.
Якщо виникли запитання по справі або є сумніви щодо обов'язкової участі в судовому засіданні, уточніть це питання у секретаря судового засідання або помічника судді, який розглядає вашу справу.
Всі телефонні номери з зазначенням прізвищ та посад є на нашому сайті в телефонному довіднику суду.
Будьте здорові! Зупинимо COVID-19 разом!